Ігор Шинкарюк, заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Яка ситуація на Закарпатті? Ми сьогодні вже пана Козицького, так, з Львівщини доєднували до ефіру, розповідав про стан справ з постачанням електроенергії, гарячою водою, опаленням, інтернетом і зв'язком.
Слухай, ну от зазвичай заведено вважати, що Західна Україна, західна частина України, вона ніби не страждає. Я не можу до мами дозвонитися другий тиждень, кажу, другий день не можу дозвонитися, там є проблеми. А як на Закарпатті?
Так.
Ну, насправді Закарпаття так само відчуває ці ракетні удари, як і всі інші регіони. Для того, щоб забезпечити нормальну напругу і електропостачання в усі області України, звичайно, всім потрібно економити і, звичайно, що практично всіх відключають. В Закарпатті вчора було 71% знеструмлених абонентів. Сьогодні трошки краща ситуація, біля 50%, але все ж таки люди, звичайно, відчувають це. А ми всі знаємо про те, що ми там працюємо в єдиній системі, енергосистемі вже з Європейським Союзом. У нас вже давно ця робота на рівні державні проведена, і, звичайно, це нас виручає зараз. Стосовно тепла, то десь приблизно у 2009 році або 2008 ми взагалі область відмовилась від теплокомуненерго. У нас немає котелень, а у нас автономне опалення у 90% жителів Закарпатської області, лише в Рахівському районі, важкодоступному гірському, у нас є котельня, вона централізоване таке опалення постачає на окремий мікрорайон, і то ця котельня, вона твердопаливна, тобто, в принципі, зараз це працює. Звичайно, є напруга, комунікуємо з населенням, відкрили всі необхідні пункти незламності. Віктор Микита зараз, до речі, працює в Рахові, в гірському районі, виконує завдання президента. Зараз їх там додатково розгортають, тому що там температура значно нижча, ніж, наприклад, тут в низині, в Ужгороді або в Мукачево. А тому, в принципі, люди у нас гріються в приватних секторах, мають печі свої, тверде паливо, дрова. Ми провели підготовку, заздалегідь забезпечили людей паливними дровами, сім'ї військовослужбовців, а незахищені категорії, внутрішньо переміщені особи. Звичайно, все це було заготовлено і проведено заздалегідь. Тому фактично у нас зараз єдина проблема, яка є, як і всієї України, це електроенергія.
Власне, паливні дрова заборонили вивозити за кордон. Кабінет міністрів буквально вчора прийняв рішення. Скільки б довелося розвертати з кордону, з митниці тих, хто хотів такі їх продати за кордон? Чи довелося?
Ну, треба розуміти, що таке палені дрова взагалі. А це виходило з ділової деревини, а різниця між діловою деревиною і дровами, вона ж фактично в довжині самого стовбура. Треба це розуміти, що вони їх просто відпилювали. Тому в цьому абсолютно не було проблем. А ті дрова, які розвернули, вони спокійно там в подальшому там були реалізовані або вже безпосередньо реалізовуються, або продаються на підприємства в Закарпатті. У нас є в тому числі релоковані мебельні фабрики, які залюбки приймають зараз деревину, тому що насправді є проблеми з цим, є проблеми з закупівлею дерева для цих підприємств, тому все, що не виїхало за кордон, 100% буде реалізовано у нас на місцях.
Пане Ігорю, скажіть, а яка ситуація на митниці загалом в плані перетину кордону гуманітарними товарами? От зараз ми про електроенергію так багато говоримо, і ті ж самі генератори в тому числі.
До слова, саме зараз повідомили, що Литва передає нам аж 8 вантажівок з енергетичним обладнанням. Не знаю, чи через закарпатські митниці буде їхати, але тим не менше.
Вся Прибалтика їде через Волинь, через Львів, але у нас є партнери також з Литви, які приїжджають на запит Закарпатської військової адміністрації, які з нами співпрацюють, привозять також через Закарпатську митницю, що ми передаємо потім на Харківщину. У нас там вже є громада-побратим, ми її називаємо 65-та громада наша, яку президент України визначив нам ми відповідаємо за її відновлення. Тому зараз от ми в такому режимі працюємо. Немає абсолютно проблем, люди завозять генератори через кордон для того, щоб для себе придбати, для своїх родичів. Ну і, звичайно, більшість передають в регіони, де взагалі немає електроенергії, тому що тут в Закарпатті такий менталітет, що хтось або на заробітках працював, або люди зазвичай, якщо там заробляють якісь кошти, вони вкладають в своє домогосподарство. І, звичайно, що тут краща ситуація, ніж, наприклад, на сході України. Тому все це проїжджає, немає заторів абсолютно на митниці, трошки розвантажилася черг від вантажівок через те, що з'явилися рентгени на кордоні з Словаччиною. Краще немає трафіку, немає проблем з фурами. Ну, це значно покращує ситуацію, в принципі, в регіоні, тому що трошки була напруга, бо черга з фур іноді досягала там 20 кілометрів. Ну, це надзвичайно велика відстань, і плюс ми завжди переживаємо за те, що водії цих транспортних засобів також будуть мерзнути. Тому ми вже хотіли розгортати пункти незламності такі на кордонах, або там в тих місцях, де стояли вантажівки, зараз, слава Богу, їх немає, але все ж таки, очікуючи, що буде хвиля переселенців, ми, звичайно, готові до того, щоб розгортати такі пункти і на кордоні, у випадку, якщо це буде необхідно.
Пане Ігорю, скажіть, а яка ситуація у регіоні зі злодіями, крадіями, мародерами? Чи стало їх більше, чи не стало? От на фоні, знову ж таки, тих відключень електроенергії.
І на Закарпатті ж не оголошували комендантської години, зараз теж немає.
Так.
Так проходити і без неї, чи через те, що світла немає, вирішили таки оголосити?
Ні, комендантської години наразі у нас немає. А у нас більше того, у нас злочинність надзвичайно низька. А якщо не помиляюсь, буквально вчора була доповідь від начальника головного управління Нацполіції. У нас там буквально було декілька крадіжок в підвалах. Але ви розумієте, що наскільки це дрібний рівень злочинності, що ми навіть знаємо про такі невеликі злочини, які відбуваються. Все контролюється, у нас люди дуже зібрані, завжди дивляться за своїм майном. Звичайно, люди, які проживають в багатоповерхівках, піклуються, розуміють, ми маємо досвід, та я думаю, вся Україна має досвід того, що коли відбувалися ці відключення по годині, то було, ми мали такий досвід, що було багато крадіжок там в минулих роках, там в кінці 90-х, і більшість людей про це знають. Тому, звичайно, дивляться за своїм майном, звичайно, закривають двері. А зараз школи також у нас там на дистанційне навчання в більшості переходять, тобто діти сидять в квартирах. Якщо є можливість за ними доглядати, то, в принципі, в домогосподарствах завжди хтось є. Немає підвищеного рівня злочинності. Головне управління Національної поліції разом з Службою безпеки та і весь правоохоронний блок Закарпаття працює завжди в посиленому режимі і надзвичайно ефективно. Зараз у нас продовжується затримання різних елементів кримінальних, в тому числі нелегальних емігрантів, і в тому числі людей, які працюють на розвідку Росії, але все це відбувається на лінії державного кордону, а зараз вона посилена, і от саме на лінії державного кордону вздовж трас у нас стоять додаткові прикордонні пости, які вас зупиняють, практично кожних 30 кілометрів, перевіряючи, хто їде в машині, передаючи на інші пости, скільки людей проїхало, які машини, тобто контроль досить серйозний.
Ігор Шинкарюк був із нами, це заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації.
Спасибі вам.
Говорили про ситуацію на Закарпатті. Дякуємо.